Бача, для того, щоб їх е, на стройках здувати, ми і не думали, що це, ну, я, наприклад, так щось не.
Ні, я і думав за це, що мене питали, треба з настройки пілки здуть, треба тирсу поздувати на пілорамах, навіть мене таке питали.
Угу. Угу. Да?
Да.
А. Я, я чогось більш по ній думав, що е, дорожники, оце що я бачив, які спользують, коли асфальт там роблять якийсь асфальт, майш- майданчик там залить щось.
Оце ж іменно чого я таку хотів її на акумулятор.
Е, ну, і садове, знаєш, там подвір'я убрати, все ж.
Та ні, я.
А от іменно е, будівельний майданчик убрати, фундамент, там щось, що не заливали? Армопояс?
Зарама, не да, армопояс від сніга на убрати і.
Ага.
І казав, опілки теж, ну десь там різали, каже, на полу прибрати.
Ну да, візьми даже опалубку, цю ж саму якусь опалубку, остатки з цього з піноблока якісь. Ну, коротше, багато чого на стройці є обирати і чотириста гривень взяли, поубирали, не прив'язані.
Ну так.
Так другий етаж, считай, ти лазиш по цьому, по верху, е, тобі не треба ні провода, ні, ні бензин, нічого.
Не бензин, вона тяж- тяжка бензинова, а це легесенька взяв, чик, погнав.
Ну. Да.
І все.
Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.